У Римі з часів античної доби збереглися чотири пам'ятки ротонди, причому три з них збереглися ідеально, і одна з них має таку історію, яка є повчальною для сучасної України. Більше за це, вона містить в собі пророцтво про долю України на тривалий період, починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і після цієї війни. Перша із цих пам'яток – Колізей, у якому загинули смертю мучеників дуже багато християн ранньої доби. Друга з цих пам'яток – Пантеон. Третя з цих пам'яток – храм Ротонда, присвячений Геркулесу-переможцю. Четверта – замок святого Архангела Михаїла, колишній мавзолей Адріана. І ці дві останні пам'ятки, вони в певному розумінні мають стосунок до України. За давньогрецькою легендою, яку переказав історик п'ятого століття до нової ери Геродот з Галікарнасу, Геракл, якого римляни називали Геркулесом, є родоначальником трьох народів, батьком Скіфа або Сколота, родоначальника сколотів, предків українців, Гелона, родоначальника греків, та Агатирса, родоначальника агатирсів, як називалися предки кельтів. При цьому, за словами Геродота, усі троє синів Геракла народилися в країні Гілея на берегах Дніпра від матері, яка була дочкою бога ріки Дніпра. Далі Геродот розповідає, що коли сини Геракла підросли, мати їм дала батьків лук, і жоден із них не мав сили його натягнути, окрім наймолодшого Сколота. Отож, за заповітом Геракла, мати мусила вигнати двох старших синів із цієї землі, або вони шукали собі щастя в інших країнах, а Сколот став родоначальником місцевого народу, тобто предків українців. Таким чином, як стверджує давньогрецький міф, давньогрецький герой, обожнений еллінами, Геракл, він же Геркулес, був нашим прямим предком. І саме храм Ротонда Геркулесу-переможцю є тим єдиним храмом античної доби, який в цілій Італії зберігся так добре, ніби не було позаду за його плечима двох тисяч років. При цьому через Італію проходили ноги багатьох народів-завойовників, більшість із яких нещадно нищили місцеві пам'ятки архітектури. Колись, скажімо, увесь Рим був забудований язичницькими храмами та громадськими спорудами. Погляньмо, що залишилося від цих храмів.
Це залишки храмів на Віа Сакра, не знаю, кому вони були присвячені. Ось залишки храму Сатурна, якого римляни вельми обожнювали і якому щороку присвячували Сатурналії, одне із найбільших своїх свят. Ось залишки храму Венери, яку римляни вважали своєю прародичкою, матір'ю Енея, від якого вели свій родовід. А ось залишки іншого храму Венери, який так і називається Венус Генетрікс, Венера Прародичка. Ось залишки храму братів Діоскурів, Кастора і Полукса, які вважалися покровителями мореплавців. Повністю зник з лиця землі храм основного божества римлян Юпітера Капітолійського, якого римляни називали Юпатером, тобто Верховним Батьком. Ось його реконструкція. Не пощастило й громадським будівлям. Ось залишки безліч разів згадано давніми істориками Римського форуму. А це залишки форуму Августа, а це залишки форуму Траяна, збереглася лише колона Траяна. Чому ж жоден варвар, жоден вандал, тисячі яких проходили зі зброєю вулицями Риму, не завдав шкоди цьому храму, розташованому на правому березі Тибру, на Бичачому форумі? На мою думку, деякі з цих варварів все ж намагалися утилізувати мармурові колони ротонди. У двох місцях залишилися сліди цих спроб. Хтось намагався спиляти принаймні одну із цих колон і, ймовірно, також колону поруч. Проте чомусь ці спроби не отримали свого завершення. Очевидно, Богові було завгодно, щоб цей язичницький храм вцілів практично в такому ж вигляді, яким був в античну добу. Шляхи Богосподні неспізнанні. Можливо, тому що цей храм символізує собою український народ як переможця, народ, прямим предком якого вважався Геркулес, народ, із якого прийде найважливіший переможець в новітній історії людства, вершник на білому коні, про якого пише книга Апокаліпсису. До того ж тут слід мати на увазі, що всі храми ротонди римляни будували на честь своїх божеств, які так чи інакше ототожнювались із вогнем та сонцем.
Тоді як солярні, тобто сонячні божества в язичницьких релігіях завжди виступають опонентами богів підземних. В міфообразі того ж Геракла можна простежити кілька ремінісценцій боротьби солярного бога із хтонічним божеством у різних формах, тобто із підземним чудовиськом. Це і гідра, і вепр, і бик, і розбійник Прокруст. Саме тому вчорашні язичники, навернувшись у християнство в першому столітті нашої ери, ототожнювали Архангела Михаїла, який перемагає сатану, із божеством сонця. Отож і не дивно, що інша пам'ятка архітектури давнього Риму, збудована у вигляді ротонди, у християнську добу отримала назву замку Архангела Михаїла. Причому отримала цю назву, як розповідає передання церкви, з волі самого Архангела. Нинішній замок святого Архангела Михаїла був побудований у другому столітті нашої ери римським імператором Адріаном і призначався він стати імператорською усипальницею або мавзолеєм. Водночас римляни збудували і міст Елія, перекинутий через Тибр, який з'єднує замок святого Архангела Михаїла із центральною частиною Риму. Перший міст був прикрашений скульптурами ангелів роботи учня Мікеланджело Рафаелло Монтелупо на замовлення папи Павла третього. Водночас Монтелупо створив першу статую Архангела Михаїла, який вкладає меча в піхви для її встановлення на вершині замку Святого Ангела. А у половині вісімнадцятого століття цю статую замінили скульптурою фламандського майстра Варшафельта, яка тут залишається і донині. У перший рік п'ятого століття в історії цієї будівлі сталася кардинальна подія. Готи перетворили цю усипальницю Адріана у військову фортецю і викинули з неї урни із попелом похованих за обрядом кремації імператорів. З того часу минуло майже два століття. У п'ятсот дев'яностому році в Римі лютувала бубонна чума, яку описали детально історики церкви Григорій Турський та Павло Диякон.
Спочатку у листопаді п'ятсот вісімдесят дев'ятого року на ріці Тибр виникла велика повінь, яка пошкодила багато зерносховищ, намочивши збіжжя. Очевидно, це змусило місцеву владу вдатися до закупівлі імпортного зерна, з яким разом прибули щурі, і ними була завезена бацила чуми. Спалах чуми з'явився в січні п'ятсот дев'яностого року і вже в лютому серед численних жертв опинився папа Пелагій. У наш час історики прекрасно знають, яка була фізична причина цієї чуми, але вони не знають, яка була духовна причина чуми. А в той час люди всі без винятків це добре знали. Про цю духовну причину чуми ми дізнаємося із життєпису святого Бенедикта Нурсійського, відомого із діалогів папи Григорія Великого, якого визнає святим католицька і православна церква. На той час, коли святому Бенедикту було десь двадцять років, тобто близько п'ятсотого року, рівень моралі в Італії впав так низько, що юний Бенедикт вирішив стати самітником, аби врятувати свою душу від вічної загибелі, до якої люди йшли цілими натовпами. І цей загальний занепад моралі та духовності зачепив не лише Італію, але й усю Західну Європу. З того часу минуло сорок років, рівень моралі в суспільстві не підвищувався, але навпаки ставав ще нижчим. І ось п'ятсот сорок першого року в Західній Європі розпочалася пандемія чуми, яку історики назвали Юстиніановою, і яка тривала дев'ять років. Імператор Юстиніан був одним із небагатьох щасливців, яким пощастило оздоровитися від цієї жахливої хвороби, що знищила близько ста мільйонів осіб. Бацилу чуми випадково завезли із зерном та щурами з Єгипту до Константинополю, а звідти вона потрапила до Італії та всієї Західної Європи. Але й ця Божа кара не змусила Італію відвернутися від способу життя її мешканців. Отож у п'ятсот дев'яностому році з'явився новий спалах чуми в самому Римі. Після смерті папи Пелагія папою став диякон Григорій, відомий в історії як Григорій Великий чи Григорій Двоєслов.
Чому папою обрали диякона? Тому що іще за життя папи Пелагія диякон Григорій організував хресний хід вулицями Риму, під час якого люди молилися «Киріє Єлейсон», тобто «Господи помилуй». І цей хресний хід закінчувався перед базилікою Святої Марії Великої, Всесвятої Богородиці, яку прочани просили про заступництво. Коли Григорія обрали папою, він продовжував ініціювати щоденні хресні ходи римлян, і одного разу, коли процесія наближалася до мавзолею Адріана, люди побачили над мавзолеєм величезну постать архангела з мечем, який замахнувся цією зброєю, але потім витер її лезо і вклав у піхви. Всі зрозуміли, що чума тепер зупиниться. І справді, від того дня хвороба почала зникати з Риму. Як ви можете переконатися із історичних повідомлень, ця чума тривала в Римі лише кілька місяців п'ятсот дев'яностого року, а могла б тривати і дев'ять років, як це було з Юстиніановою чумою. Цього ж разу, завдяки процесіям із покаянними молитвами, спалах цієї чуми виявився найкоротшим в історії. Так само може бути і з цією війною. Вона триватиме до того часу, допоки український християнський народ не буде виконувати волю Божу, а воля Божа розкривається для нас у заповіді, яку ми отримали від Ісуса Христа. Просіть, і дано вам буде, стукайте, і відчиниться вам. І якщо нас спіткала Божа кара за гріхи народу, вчинені колективно, то слід колективно і просити Бога про помилування. Зрозуміло, що наша влада, яка сидить на Банковій, була б у шоці, якби ми організували нашими містами і селами хресні ходи із хоругвами та зі співом «Киріє Елейсон». Зрозуміло, що нам би чинили перешкоди, але зрозуміло й те, що народ масово побачив би відкритим те антихристиянське обличчя, яке нині ховається під маскою релігійної толерантності. А тепер спробую окреслити символічний зміст історії замку святого Архангела Михаїла в Римі. Зміст, який кореспондується саме із історією України після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Коли цей замок був мавзолеєм, у ньому було поховано шість дійсних імператорів. Це такі: Адріан, Антонін Пій, Марк Аврелій, Коммод, Септимій Север, Каракалла. Тут також похований брат Каракалли Гета, який перші шість днів разом із Каракаллою вважався імператором, але на шостий день Каракалла убив свого брата. Так само і Марк Аврелій деякий час правив разом зі своїм сином. Також два інші імператори правили після Коммода перед Септимієм Севером, але вони не були поховані у мавзолеї Адріана. Це Дідій Юліан і Пертинакс. Один із них похований у Римі невідомо де, поховання іншого у фамільній гробниці. Шість похованих у мавзолеї Адріана дійсних імператорів Риму відповідають шести президентам України. Складається враження, що в деяких із них навіть зовнішність одного типу, якщо підібрати фото приблизно одного віку. Якщо ж різними є риси обличчя, то можна помітити, що спільним є вираз обличчя. Цей комплекс збігів означає, що Україна за правління цих президентів була і ще залишається країною-мавзолеєм, у якій зникає її народ. На щастя, мавзолей Адріана не був знищеним після поховання у ньому цих шести імператорів. Просто згодом із нього готи, які в Італію прийшли, до речі, з нашої землі, викинули урни із прахом імператорів на смітник історії у прямому розумінні. І мавзолей зробили потужною фортецею, яка згодом стала називатися замком святого Архангела Михаїла. Що це означає? Це означає, що коли Архангел Михаїл заховає меча свого в піхви, тобто після закінчення цієї війни, тоді Україна справді стане державою-фортецею, державою неприступною для ворогів, зовнішніх і внутрішніх. А розпочнеться, нагадаю, все із малого. Розпочнеться все із всенародної молитви Киріє Єлейсон та зі всенародного прохання про заступництво Божої Матері.
Звичайно, кожен, хто погано знає історію Риму, скаже, що символічна аналогія шести римських імператорів, похованих в мавзолеї Адріана, до шести президентів України непереконлива. І саме для таких глядачів я додам окремі деталі. Першим із імператорів, похованих в мавзолеї Адріана, був сам Адріан, який збудував цей мавзолей. І він відповідає Кравчуку, першому президенту Незалежної України, який її фактично збудував, заклавши її основи. Четвертим із імператорів, похованих в мавзолеї Адріана, був Коммод, який відповідає четвертому президенту України Віктору Януковичу. Коммод вирізнявся розпусністю і патологічною жорстокістю до своїх співгромадян. Він єдиний із цієї шістки імператорів, якого Сенат проголосив після його вбивства ворогом батьківщини. Янукович також є єдиним із шістки президентів, кого засудила Верховна Рада. Перед Коммодом правив Марк Аврелій, а перед Януковичем Ющенко. Марк Аврелій називав своїм політичним батьком свого попередника Антоніна Пія. Ющенко називав своїм політичним батьком свого попередника Леоніда Кучму. Марк Аврелій був найкращим із цієї шістки імператорів і людиною, схильною до філософії. Він сам був автором філософських трактатів на тему етики, яку вважав головною наукою. Ющенко також багато говорив на тему етики. Наприклад, ці руки нічого не вкрали. Помер Марк Аврелій внаслідок епідемії. Останнім часом учені встановили, що це була епідемія віспи, хвороби, яка спотворює обличчя. Ющенко свого часу також мало не помер від проблеми невідомого походження, яка залишила на його обличчі свої сліди. П'ятий з цієї шістки імператорів – Септимій Север, п'ятий президент Порошенко. Про Севера читаємо в англійській Вікіпедії. Перед вами автоматичний переклад. Він обезцінив римську валюту. Девальвація валюти за його правління була найбільшою з часів правління Нерона.
А тепер пригадаймо про інфляцію гривні за часів правління Порошенка. За роки його правління загальний рівень інфляції становив понад сто чотири відсотки, як говорить про це статистика. Пік сягнув у дві тисячі п'ятнадцятому році понад сорок три відсотки за рік. У заслугу Северу історики ставлять те, що він зумів укріпити імператорську владу після громадянської війни та підвищив боєздатність армії. І те ж саме ставлять в заслугу Порошенку його прихильники. Хоч Революцію Гідності ніхто громадянською війною у нас не називає, але справа не в назвах. Перед Севером імператором був Дідій Юліан, який правив шістдесят шість днів. Перед Порошенком обов'язки президента виконував Турчинов на один місяць більше за Дідія. Шостий із шістки імператорів Каракалла, син Септимія Севера, який осягнув владу завдяки своєму батьку. Шостий президент Зеленський, який прийшов до влади завдяки президентству Порошенка. Каракалла вирізнявся такою ж жорстокістю, як і Комод. До того ж виявляв підступність. У зв'язку із тим, що своїми сумбурними неетичними діями він поставив під удар з боку парфян римську армію, його знищив його ж начальник преторіанської охорони Макрин. Думаю, що Зеленському тепер доведеться поміняти власну охорону, яку він свого часу отримав від Коломойського. До речі, прізвисько Каракалла – це назва гальського одягу у вигляді мантії із гостроверхим каптуром. Зрозуміла річ, доки Зеленський при владі, ми не можемо описати повне коло аналогії з Каракаллою. Але погодьтеся, збігів таки чимало. І їх цілком достатньо, аби у нас залишилася тверда надія на те, що після правління шести президентів Україна перестане бути мавзолеєм, а зробиться неприступною фортецею Архангела Михаїла.